Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мої прогнози та дослухаються до моїх слів. І з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на п'ятницю, шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Silver Tarot, срібне таро, а епіграф буде з цієї книжечки «Народна мудрість, китайські прислів'я та приказки». Отож цитую першу сторінку. Чужий врожай здається багатшим, а власні діти кращими. Їжакова шкура власних діток здається м'якою. Ворон каже, мої пташенята сніжно-білі. На один рік сій хліб, на десять років саджай дерева, на сто років вирощуй дітей. Сини без батьків мужніють, дочки без матерів дівками стають. Поганий син – прокляття для батьків. Блудний син, якщо покаявся, дорожчий від золота. Якщо корінь кривий, то не чекай, що стовбур буде рівним. Ось такі приказки про род, про спадкоємність, про те, що все краще і все погане, що є в нас, ми передаємо своїм нащадкам. Тож будьте чистіше. І якщо ви є постійними глядачами Езотаріуму, не забувайте ставити свої лайки та дописувати щось під відео. Якщо ви вперше потрапили на Эзотариум, не забувайте підписуватись на канал. Розумію, що багато глядачів, які були на каналі ще за часів його створення, вже не розуміють, про що я тлумачу, бо вони знаходяться за поребриком десь в інших країнах. Тож вивчайте мову і все буде кльово. Що ж стосується шостого жовтня, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде в кінці цього прогнозу інформація за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви або ваші знайомі народилися. Друга карта Загальна карта дня. І третя карта за днем народження. Тож, налаштуйтеся на п'ятницю, якщо ви дивитесь ще в четвер, а якщо ви вже у п'ятниці, насолоджуйтеся тим, що вас очікує сьогодні. А я зроблю зворотній відлік, ви ж розслабтеся повинні, не схрещувати ноги та руки. Кому запотрібно, заплющте очі. П'ять, чотири, три, два, один. Отож, почнемо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати від цієї п'ятниці. Що ж, день пов'язаний зі змінами. Вам випала ось така смерть, Морс. І в прямій позиції вона каже про те, що ви вже дійшли до того, щоб щось змінити в своєму житті. Це може бути щось у зовнішньому вигляді, чи краще у внутрішніх якостях. Все, що вам не потрібно, ви можете сьогодні вичистити і зробити своє життя кращим. Ця смерть не несе такої великої біди, вона навпаки каже, що цей день все тимчасово і все може різко змінитися і змінитися на краще. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, зірка Стелла перегорнута, каже про те, що сьогодні день поганих емоцій. Сьогодні жінки можуть сильно вас дратувати. Якщо ж ви сама жінка, ви на цей день можете забути про свою жіночу красу. Тож не забувайте про красу і намагайтеся контролювати свої емоції, які, якої би статі ви не були. Якщо вам не вистачає якогось гармонійного аспекту, найкращий аспект, який може вирівняти ваш стан, це ваша улюблена музика. І неважливо, що це – спокійна, класична чи хеві-металічна музика, все, що вам приносить задоволення, та музика може врівноважити ваші емоції. Для представників знаку Стрілець роздоріжжя або закохані в перегорнутому стані кажуть про те, що сьогодні день, коли у вас немає вибору, коли ви можете йти лише одним шляхом і нічого нового не шукати. У цей день слід бути максимально чесними перед людьми та перед самими собою. Поганий день для експериментів, поганий день для будь-яких авантюр. Намагайтеся нічого не змінювати у цей день. Також представники знаку Стрілець шостого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для козирогів Chariot перегорнута – це день поганого досвіду, день, коли ви можете зробити якусь помилку, день, коли весь, вся ваша мудрість, всі ваші досягнення можуть рухнути одночасно. Тому намагайтеся у цей день бути зібраними і не намагайтеся у цей день <clears throat> чомусь навчатися новому чи щось накопичувати. Цього не вийде у вас зробити. Навпаки, сьогодні ви можете розтратити всі ваші життєві якісь уроки і зробити нові помилки. Одначе на помилках навчаються. Якщо є така можливість, нікуди сьогодні не їдьте, бо перегорнута колісниця каже про те, що в дорозі можуть бути якісь проволочки чи навіть аварії. Також представники знаку Козиріг шостого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для водоліїв випала ваша карта помірність, одначе вона випала перегорнута. І це каже про те, що сьогодні ваші погані якості, вони можуть дуже сильно зашкалювати. А ці якості прості. Це, по-перше, надмірне зловживання алкоголю. Намагайтеся у цей день нічого не пити. Бачите ось цей янгол, який виливає з сосуду якусь рідину, він випав перегорнуто, і це каже про те, що сьогодні вкрай поганий день для того, щоб займатися алко якимись вечірками. Окрім цього, слідкуйте за своїми словами, не кажіть людям того, що їм не потрібно знати, і намагайтеся не матюкатися у цей день, щоб не наражатися на неприємності, бо у вас у цей день немає захисту вишніх сил, а ось темні сили дуже близько, і як тільки ви їм дозволите проникнути у ваше життя, вони відразу почнуть руйнувати не тільки вас всередині, але й ще те, що знаходиться навколо вас, ваших рідних, близьких і так, таке інше. Тож намагайтеся у цей день бути максимально зібраними і не розсіювати свою увагу на якісь непотрібні дрібні речі. Для представників знаку Риби випала ваша карта в прямій позиції. І у даному випадку це revival, це відродження, і це карта роду. Тож сьогодні дуже гарно зустрітися зі своїми родичами. Родичі вам обов'язково сьогодні в чомусь допоможуть. І в цілому день пов'язаний з повторенням, з тим, що вже було і буде продовжуватися з вашим вічним життям. Намагайтеся у цей день корисно провести час і не намагайтеся у цей день шукати чогось нового. Цей день один з багатьох у вашому житті. Для представників знаку Овен Знову випала карта ваша Tower, вежа. І в, роз... в перегорнутому стані вона позитивна. Вона каже про те, що сьогодні день відродження, сьогодні день, коли ви можете відродитися з попелу, і сьогодні день, коли ви можете допомогти тим людям, які знаходяться у бентезі. У вас є можливість і у вас є на те всі якісь якості. В цілому день гармонійний, він пов'язаний з відбудовою, він пов'язаний з жорсткою боротьбою з руйнуванням, яке вам дуже вже набридло, але якщо ви будете більш-менш гармонійними, то все у вас буде гаразд. Для представників знаку Тілець. І знову випала карта, ваша карта, Крокодайл або Блазень. І в прямій позиції вона каже про те, що це день нульовий. Ви можете як вирости уверх у позитивні числа, так і впасти униз у негативні числа. І в цілому день пов'язаний з блюзнірством, з божевіллям, тому якщо ви роди, людина раціональна, сьогодні вас може трошки накрити певне божевілля. А якщо ви людина все ж таки весела, як блазень, сьогодні день буде з якимись дивними переходами, з дивними подіями. Тож не намагайтеся налаштовуватися, що в цей день буде все позитивно чи все негативно. Все залежить від вас, від вашого ставлення до самого життя. Для представників знаку Близнюки сьогодні якийсь містичний день, і близнюкам теж випала їх карта, тільки перегорнута. І вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете втратити внутрішнє світло або втратити якісь гроші. У даному випадку ви бачите, що на карті намальовані діти, які сіють ось такі дрібні золоті монетки. Сьогодні день витрат. Сьогодні, якщо у вас якась така тема, що треба підписувати договори, краще це не робити, бо це ви зробите собі велику шкоду. Великі гроші ви сьогодні, звісно, не заробите, а ось маленькі гроші можуть прийти. Тому намагайтеся задовольнятися малими грошима, щоб у вас все ж таки не відбирали і те, що дають. Для представників знаку Рак Диявол перегорнута каже про те, що ви в цей день захищені від темних сил. Нічого поганого з вами не станеться, це точно. У вас є навіть можливість завдяки вашим ризикованим якостям чогось досягти. Якщо ви знаходитесь на передку, сьогодні у вас гарний день, коли ви можете приборкати темні сили та на ще нашмаляти побільше ворогів. В цілому, де б ви не були, чи на фронті, чи в тилу, ви сьогодні захищені від темних сил, якщо ви раціонально думаєте, якщо ви не втрачаєте голову. Для представників знаку Лев перегорнутий сфінкс каже про те, що ця п'ятниця досить невдалий день для ризику, для гри. У цей день ви можете більше програти, чим виграти, бо обставини, люди, вони не на вашому боці. Вам слід бути більш впевненими у свої сили і покладатися тільки на свої сили, бо люди навряд чи вам будуть допомагати. Також представники знаку Лева шостого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. І нарешті Діви. Вам випала карта сили, Force, в перегорнутому стані. Каже про те, що сил вам у цей день буде не вистачати. Поганий день для спортсменів, поганий день для військових, поганий день для людей, які важко трудяться. Сьогодні не слід перенавантажувати себе, сьогодні слід раціонально використовувати свої сили. Якщо ви чоловік, слідкуйте за своєю чоловічою потенцією, вона сьогодні не в кращому вигляді. Якщо ви жінка, намагайтеся усмиряти свого внутрішнього звіра, свій гнів, свою лють, намагайтеся тримати при собі і не показувати її людям, бо у гіршому випадку ви натрапите на віддачу. Люди не будуть вам прощати оці всі виходки, які бувають у жінок. Також представники знаку Діва шостого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. І нарешті карта дня. Херміт, відлюдник, в перегорнутому стані. Каже про те, що сьогодні гарний день для виходу з кордонів, для виходу з оточення, для виходу з скрутних ситуацій. Одначе вам в цьому може допомогти лише інтуїція. Якщо ви працюєте над собою, якщо ви займаєтеся медитативними практиками, ви сьогодні знайдете легко вихід зі складної ситуації. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або платинові прикраси, або щось пурпурового такого кольору, можливо, Purple, purple, ви розумієте, бускового фіолетового кольору, або можете, можете вдягати тільняшку, бо цей день пов'язаний з планетою Нептун, а тільняшка – це головний атрибут різних там матросів, моряків. Що ж стосується дня, давайте подивимось на добу. Ну що ж, дуже дивно, поспіль. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт поспіль випало суто знаком зодіаку. Такого ще не було у практиці езотаріуму, тому можна сказати, що день цікавий і враховуючи те, що і диявол, і розбита вежа випали перегорнута, в цілому нічого такого лихого у цей день не станеться. Єдине, що слід бути уважними вранці, починаючи з восьмої години ранку і по одинадцяту годину ранку, не, не дуже гарний час. А також зверніть увагу, після закату сонця будуть також деякі, деякі, деякі години, коли може статися щось таке, чого неможливо запланувати заздалегідь. Намагайтеся вже у п'ятницю, коли сяде сонце, вже спрямовуватись у бік свої, свого дома, у бік своєї оселі. Ну і, як я обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, вам випали сутінки в прямій позиції. І це каже про те, що день пов'язаний з оманами, день пов'язаний з тим, що вже не так ясно на дворі, тому краще сидіти вдома, бо буде, можливо, або дощ, або якась така погода не така вже і гарна. Одначе вам слід бути спокійними і не намагатися з незнайомими людьми вирішувати якісь запитання, бо велика ймовірність, що вас надурять. Одначе, якщо ви будете дослухатися до власної інтуїції, нічого поганого з вами не станеться. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Universe. Це карта Всесвіту, випала вона вам перегорнута, це каже про те, що сьогодні день малих результатів, це по-перше. По-друге, сьогодні день, коли ви не можете закінчити важливих справ, бо вам не вистачає багатьох факторів. В цілому гарний день для того, щоб відмовитися від чогось поганого. А ось щось класне, щось красне, те, що вас тішить вашу душу, можливо, воно неможливо реалізувати у цей день, тому намагайтеся брати те, що вам дає доля, і не чекати чогось дуже великого від цієї п'ятниці. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, на початку відео я казав, що день неспокійний, одначе Повішаний вам випав перегорнута, і це каже про те, що в цілому день не без подарунків долі. Сьогодні щось цікаве обов'язково з вами станеться, здоров'я вас сьогодні підводити ніяк не буде, навпаки, у вас сьогодні буде такий заряд сил, і в цілому ви можете допомагати людям, і люди також будуть допомагати вам, якщо цього вам потрібно. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні день не для починань, не для творчості, поганий день для чоловіків. Якщо ж ви жінка, ви сьогодні можете зіткнутися з якимось чоловіком, який буде вас якось пресувати своїм его. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, не намагайтеся жити самотнім життям, намагайтеся допомагати в цей день іншим людям і дослухатися, якщо у вас чогось запитують, якщо у вас просять вашої допомоги. Не відмовляйте у цьому. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні втрата, матеріальна втрата може бути у вас. Хтось за вас буде стурбований проблемами вашої мами, тому намагайтеся бути поблизу неї. Хтось просто втратить якісь кошти, хтось може захворіти. В цілому слідкуйте за своїм тілом, бо у цей день ви можете наразитися на якесь захворювання. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Justice перегорнута, немає справедливості у цей день. Як би ви не хотіли доказати те, що ви праві, все буде погано йти. Емоції зашкалювати, важко вам буде контролювати баланс сил, тому намагайтеся у цей день бути спокійнішими і не сперечатися, дослухатися до тих порад, які вам кажуть люди. Не будьте впертими, ось що каже перегорнута Justice. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий верховний жрець каже про поганий настрій, про хандру, напевно, так на вас впливає осінь. Напевно, сьогодні день, коли краще посидіти вдома, коли не слід робити якісь цілі і не слід кудись намагатися дістатися дуже швидко. Навпаки, ваше просування, будь то у просторі і часі, буде трошки загальмовано. Слідкуйте за своїм настроєм. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні у вашій родині чи на вашій роботі можуть бути якісь складнощі. Люди вам в цілому будуть заважати, тому важливі справи краще вирішувати самостійно і не очікувати від цього дня чогось дуже такого великого. Якщо вас будуть провокувати піти увечері на якусь вечірку, краще поїдьте додому і відпочиньте від важкої, можливо, робочого тижня. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, гарний день для зустрічей, гарний день, перш за все, для жінок. Випала ось така папеса, причому в прямій позиції. Якщо ви чоловік, вас сьогодні очікує зустріч з якоюсь цікавою жінкою. Якщо ж ви жінка, ви сьогодні будете на висоті і вас очікує теж якась зустріч, якась бесіда. Сьогодні буде багато інформації, тому фільтруйте все, що до вас доходить. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці срібні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.